З початком весни на вулицях Хмельницького все частіше лунає музика. Цього разу муніципальний естрадно-духовий оркестр влаштував для містян благодійну акцію. Артисти збирали кошти на підтримку наших воїнів. У репертуарі музикантів традиційно українські патріотичні пісні.
Всі нові пісні, сучасні, патріотичні, до, душа буде розриватися до болю від цих пісень. На протязі року ми тридцять пісень нових зробили.
Містянам такі виступи до вподоби, тож активно долучаються до благодійності. Є серед глядачів і чимало переселенців. Антоніна переїхала із родиною до Хмельницького з Київщини. Ділиться, двоє синів наразі воюють, тож їй, як матері, такі виступи вселяють надію.
Старший зараз на сході, менший поки що проходить навчання, був, захищав Київщину, потім під Донецьком був.
Подібні виступи оркестр влаштовує уже більше шести років, адже війна триває з дві тисячі чотирнадцятого. З початку повномасштабного вторгнення концерти влаштовують значно частіше. Кажуть, важко підрахувати усі кошти, які вдалося зібрати, проте усі вони пришвидшать перемогу.
Ми постійно підтримуємо наших захисників, збираючи кошти і закупляючи найнеобхідніші речі від малого до великого. Це від одягу, взуття до якихось дуже дороговартісних потреб, це і тепловізори, і автівки. Коли ми зберемо достатню кількість коштів, ми визначимося саме кому ми допоможемо, адже в нас, на жаль, дуже багато є запросів і прохань від бійців.
Скільки вдалося зібрати цього разу та що придбають за донати містян, прозвітують згодом. Аліна Жулкевська, Дмитро Мільєнко, телеканал «Перший Подільський».
Загартуй волю, щоб сміло йшов я в бій.